Вашій увазі на огляді ще одна новинка від Hoco. Причому цікава історія з цією машинкою. Я особисто думав, що вже вам все відзняв, всі огляди, а виявляється, я не показав ще одну машинку, яка сховалася. Ось, і не хотіла, щоб її показували, але я її знайшов. Тому зараз на відео ще одну машинку вам показую. До речі, дуже цікава машинка для стрижки. Починаємо традиційно з дизайну. Дизайн, до речі, дуже цікавий, мені сподобався. Ну, основа корпусу пластик. Але ось подивіться, будь ласка, ця нижня частина – це підсвітка. Тобто тут йде ел і ді-дисплей, який підсвічує і показує, підказує рівень заряду акумулятора у відсотках. Також тут ще внизу є датчики, що працює або від акумулятора, або від мережі. Відповідно, тобто така машинка може працювати від акумулятора або від мережі. Червоний ось тут є деталі, тобто оцей перемикач, який регулює положення ножа червоний, тут вмикання червоне, і червоне якраз оця підсвітка, тобто таке дизайнерське рішення навіть. Ось така машинка. Не, машинка двісті сімдесят грам по вазі, вона не важка, зручно тримати в руці. Я задоволений, мені дуже сподобалося. І ще раз хочу відмітити бренд Hoco тим, що він що в цьому, цей бренд зазначає всю характеристику необхідну, яку нам потрібно. Вони тут все пишуть. Тобто, що із цікавого я побачив? Значить, вони зазначають, що ось оцей е, метал, вони навіть на, написали класифікацію, вибачте, металу цього, значить, чотириста сорок ес. Подивилися, ознайомилися з інформацією, значить, чотириста сорок ес це е, твердий метал, е, від, значить, його використовують навіть в ножах. Якраз таки його використовують, де справді потрібна витривалість металу, тому, в принципі, чотириста сорок ес тут іде метал, це зазначено. Із цікавого також оберти, сім тисяч обертів машинка така, це зазначено, це дуже добре. І тут висока автономність. Тобто, хто хоче, до речі, це може підійти і в салон, для роботи в салоні. Чому? Тому що дві тисячі шістсот міліампер акумулятор працює до триста хвилин час роботи акумулятора, час зарядки до чотирьох годин. А може працювати від мережі. Тому це, якщо ви в салон, якраз вам він буде витримувати, це добре. Для дому також це супер. Тобто, щоб не часто заряджати, тим паче ви знаєте, що з цими світлами буває проблеми якісь, то ви собі взяли, <clears throat> поставили, ви собі його працюєте з ним і досить довго буде витримувати а, заряд. Це перевага. А, також, що ще по комплектації, да, давайте я вам покажу. Ну, тут комплектація буде стандартна абсолютно.
Але також ось така коробочка нас зустрічає. Ну, ще раз хочу сказати, да, можливо, хтось не знає Hoco. Цей бренд, вони е, починали з того, що виготовляли різні аксесуари, павербанки, зарядки, блочки. Ось, і зараз вони вже й машинки для стрижки почали робити. І в нас вся техніка від Hoco, вона в нас вся представлена. А, так, значить, показую, що в нас тут є. У нас є блочок живлення. До речі, тут йде блок живлення з кабелем. Чотири насадки на три, шість, десять, тринадцять міліметрів. Мастило щітка, це також є. Ось. А, ну і, в принципі, все. Тобто, абсолютно стандартна комплектація. Ну, але з іншого боку, а що, що ще потрібно? В принципі, все. Блочок поклали, хто любить, хто любить, щоб в комплекті був блочок, він тут буде. Перевага також. Тому, в принципі, машинка супер. Ціна такої машинки тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому, кому потрібно, замовляйте. Я справді хочу порекомендувати вам таку техніку, вона достойна і по характеристикам, і по якості. Дуже подобається збірка, все зроблено якісно, фабричне виробництво. Тому залишаю посилання на Hoco, ви можете там ще подивитись фото додаткові, інформацію. Все ми пишемо по факту, як заявлено. Тобто води там немає, все, що заявлено виробником, воно все пишеться нами, тобто це унікальний контент. Фото ми самі робимо, там є без обробки, тобто ви дивитесь, як воно по факту виглядає, так само і на відео ви бачите, я ж тут ніяких спецефектів тут не додано. Тобто як по факту є машинка, так ви її бачите. Далі, ем, у нас є самовивіз, ви можете забрати в Києві, Київ, Правди, сорок сім, Retroville, ми знаходимося біля Нової пошти. Тут ви можете подивитись, забрати на місці, оглянути і придбати тут вже в магазині, або замовити, тобто на сайті Укрпошта, Нова пошта, будь-який спосіб зв'язку ми приймаємо. А також є телефон, якщо зручно по телефону замовити. А також у нас є Інстаграм на сайті, це все ви можете побачити, можливо, там поспілкуватись, вам зручніше в Інстаграмі. Тобто будь-який спосіб зв'язку ми приймаємо, ми залюбки підемо на зв'язок, поспілкуємось, все, що вам буде цікаво. Тому дякую, що ви подивилися відео. Підписуйтесь на наш канал, тут буде багато цікавого про техніку для догляду чоловічу, тобто тримери, машинки, електробритви, шейвери. Це все ми показуємо на відео, все як воно є, розпаковуємо, розказуємо по факту, тобто як воно виглядає, що воно себе представляє, та чи інша техніка. Тому підписуйтесь, слідкуйте, якщо вам цікаво, і запрошуємо до співпраці до нашого магазину. Дякую, гарного дня.